Мабуть, важко зараз це усвідомити, але цей епізод дійсно можна назвати одним з найкращих за цей рік. Сотні годин роботи на справжніх локаціях, які огорнуті у сильну драматичну обгортку. Це безсумнівно шедевр та явно піковий епізод цієї розповіді. Далі нас поведуть шляхом помсти та утримування уваги на історіях інших героїв, адже Мартел Оберін знову програв. Важливе уточнення, я не грав у гру, нічого не знаю про гру, та мені абсолютно байдуже, що там відбулося. Я дивлюся і розбираю виключно дії героїв серіального світу та усе, що стосується цих історій. Чекаю ваші коментарі про те, що гра у сотню разів краща. Дякую. На початку епізоду, коли насувається непогода, з'являється розуміння того, що усе відбудеться зараз, і виявлення грибного розуму у трубі дає внутрішній відлік, що ось тепер ви точно не відлипнете від екрану до фінальних титрів. Буквально так і сталося. Сцена за сценою нам дають зрозуміти, що під ударом не просто хтось з головних героїв, а ціле поселення. Дивлячись на натовп, що несеться до паркану, не виникає жодних сумнівів у тому, що вони прорвуть стіну. І хоча нам мало по таймінгу розкривали героїв селища, атмосфера людяності з минулого епізоду чудово передала загальний настрій, і тепер ми не хочемо, щоб усе це зруйнувалося та повністю зникло, на відміну від того, що ми бачили у п'ятому епізоді минулого сезону, коли увесь загін стерли за декілька хвилин. Зараз це наші люди, і автори чудово показують причетність до подій. І якщо сцена наступу величезної орди монстрів вас не вразила, хоча це точно найепічніше, що виходило з часів Гри престолів, то вам тут же дають одразу кілька сцен боротьби маленьких людей проти величезної сили. Це поезія на екрані, яка витончено переводить ракурс загальної історії до камерної. Таким чином, нас підводять до того, що брат Джоеля Томі буде грати більш вагому роль у цій розповіді. Про це ж казала і сцена з першого епізоду, де вже не Джоель слідкує за стрільбою Елі, як це було у першому сезоні, а Томі. Його двобій з монстрами – ідеальна метафора того, що попри усе, у героїв залишається шанс перемогти, хоч же і немає куди тікати. І єдине питання після падіння монстра – чи пахне навкруги смаженими грибами. Епізод також ідеально розкрив Еббі. Якщо у першій серії нам показали лише відверту ненависть, то тут нам дають вже цю сцену внутрішнього діалогу. Автори підкреслюють, що немає нічого окрім помсти, і загалом їй не дуже потрібно кудись іти після скоєного. Чи буде взагалі розвиватися ця героїня, наразі дуже важко спрогнозувати, адже фактично її головна функція у історії виконана. Проте навряд чи б ми побачили ту першу сцену, якщо б для Еббі просто приготували смерть від руки Еллі. Неймовірна акторська гра та її арка показують, що це не просто зло у чистому вигляді, а лише зламана дівчинка, за яку зробили вибір. Вона кидається згори вниз з розумінням того, що їй прийдеться бути однією проти двох, аж раптом ми бачимо сотні живих мерців.
І усе, що відбувається далі на екрані, це дійсно велике шоу. Адреналін точно підскочить навіть у мертвих. Попри цей порятунок, попри загальне відношення, попри ситуацію навкруги, попри все, Ебі робить те, що повинна, та готова вбити усіх, хто стане на її шляху. Уся її розповідь наразі повинна нам показати, що ось це чекає на Еллі, і як вона з милої та життєлюбної дитини перетвориться на машину для помсти. Не знаю, що саме могло б зробити цю сцену ще краще. Навіть репліка Джоеля у момент, коли монологу стає забагато, ідеально вписується у сюжет. І це чудова остання фраза для цього персонажа, така ж безкомпромісна та виважена, як і він сам. Загалом, після виходу з основної гілки серіалу Педра Паскаля, цікавість до третього та четвертого сезонів явно впадуть. Проте до цього ще досить далеко, і наразі автори ще не раз будуть показувати нам його історію у флешбеках. Нас чекають розповіді з Юджином, відкриття правди з боку Елі, їх конфлікт та щасливі моменти, які були за ці роки. Однак і цей епізод показав, що попри бурю, яка вирувала між ними у попередніх серіях, Еллі почала робити кроки, які знову їх зближували. По-перше, у цьому явно позитивну роль відіграла Діна, яка стала містком між ними, і вони обидвоє ними рухались. І символічно, що коли один з них помирає, вона спить. По-друге, це явні зміни самого Джоеля, які побачила Еллі та була готова піти з ним навіть у патруль. Згадайте сцену на ганку, коли Еллі майже підійшла до нього, але передумала в останній момент. А тепер погляньте ще раз на першу сцену у кімнаті дівчини цього ранку. Нам акцентують увагу на гітарі, яку полагодив Джоель та приніс їй вночі. Якщо глядачі на це увагу могли не звернути, то от Еллі точно відмітила. На вечірці, образивши чоловіка, вона побачила його болісну реакцію та усвідомила, наскільки важко йому дається цей шлях змін. Цей день мав стати новим початком для них обох, і якщо в них було б більше часу, вони поговорили та, можливо, почали б слухати одна одного. Проте усе, що залишилося Еллі, це дивитися на смерть її найкращого друга, який так хотів бути її батьком. І тут ситуація у дівчини набагато гірша, аніж у Еббі, адже та на власні очі не бачила закатованого тата та його смерть, яка невідворотня зруйнує життя усім, що ми бачимо у трейлері до третього епізоду. Це велике розбите серце. Неважливо, на чиєму боці були глядачі у фіналі першого сезону, адже тоді улюблені герої обидвоє залишилися живими. Тепер же більш цікаво, що будуть робити Еллі та Ебі, і сюжетний розвиток останньої для мене виглядає цікавішим, адже важко спрогнозувати, на що здатна людина, яка зробила подібне.
Давайте розберемо, які кроки призвели до того, що Джоель опинився на підлозі з клюшкою у горлі. Звичайно, він не мав вибору відносно того, рятувати Еллі у першому сезоні чи ні. Це питання взагалі не стояло, і я детально пояснив це у минулому розборі. Проте під час прориву до операційної він не шкодував нікого, а дав слабину лише з жінками-медсестрами. Він покінчив з Марлін, бо розумів, що вона буде його шукати. Однак не пішов на те, щоб вбити решту персоналу. У цьому разі він убезпечив себе та Еллі від будь-якого переслідування і, можливо б, не сталося того, через що вони посварилися. Людяність Джоеля привела його до жорстокої та болісної смерті. І, звичайно ж, автори будуть потроху відкривати завісу, за якою ховається таємниця того, що сталося між чоловіком та дівчиною, і сцени з Паскалем все ще будуть мати успіх, особливо на фоні того, що ми дізнались у цьому епізоді. Проте я впевнений, що серіал втратить значну частину аудиторії після цього сезону, адже коли у першому сезоні Гри престолів вбили Неда Старка, ми мали ще десяток сюжетних ліній та купу цікавих героїв, за якими хотіли слідкувати, і які після його страти виходили на перший план. Тут же замінити Паскаля так не вийде, і потрібен або гарний сценарій подальшої розповіді, або настільки ж сильний герой, який зможе його замінити. Кінець історії Джоеля вийшов дійсно цікавим та неочікуваним для тих, хто нічого не знав про всесвіт Last of Us. Він допустився помилок і поплатився за них. Тепер у цій кімнаті ті самі помилки робить команда Еббі. Вони видають себе за добрих людей, які мають піти на поганий вчинок заради подруги. Однак насправді ж вони допомагають чинити акт жорстокого насилля. Якби вони швидко вбили Діну та Джоеля і пішли, то Еллі б залишилась взагалі без відповідей про те, що відбулося, і легше було б відпустити ситуацію. Проте тепер, коли є свідки, які знають імена та символіку групи вовків, то вони загинуть через те, що допустили знущання Еббі та те, що не вбили Еллі та Діну на місці. Історія помсти набирає обертів, і головним питанням є те, чи зможе Еллі змінити свою думку та свій шлях, коли дізнається правду про те, що зробив Джоель.